Життя в житті і для життя, від цього більшого нема. Христос воскрес, щоб ми усі життя відкрили у собі. Христос воскрес, воістину воскрес. Дорогі і люблячі сестри і браття, Христове Воскресіння звіщає нам життя, життя на землі і життя у вічності. Це є наше продовження, яке ми тут започатковуємо з Богом. Ісус Христос нам заявився в житті для того, щоб вказати нам дорогу до цього Божого життя, яким Господь хоче нам відкрити радість свою, свою любов, свою щедрість, щоб ми цього не втратили. Але Господь прийшов також, щоб не тільки вказати нам дорогу, а Він прийшов до нас, щоб нас вивільнити із неволі гріха. Ми всі досвідчили на собі тих печальних наслідків гріховних. Святий апостол Павло говорить про себе, що я бачу в собі іншого чоловіка, який має інші бажання, які противляться добру. І ми також це усвідомлюємо, ми також цим є стурбовані. І гріх нас досягає, гріх нас порочить Божий образ і Божу подобу. Він нас відтягує від цього добра, яке Господь хоче нам дати своєю ласкою. І це, що Христос в тих тяжких муках перетерпів, то це для того, щоб перепросити Небесного Отця, принести Йому жертву як викуп нас з гріхів, щоб нас оправдати, щоб ми мали той доступ до Божої благодаті, до щедрості Небесного Отця, щоб ми почувалися дітьми Божими. Це Нас робить дітьми Божими, доступними до Його ласки. І те, що Ісус Христос воскрес, Він вселяє нам це запевнення, що і ми маємо частку у Його воскресінні, що ми маємо частку у Його благовісті, у Його тій добрій новині, яку Він адресує нам, щоб ми цей Божий дар життя наповняли Його ласкою. А Його ласка – це є Його щедрість, це є Його доброта, це є Його любов, це є Його опіка. Це також і для нас це щастя воплочується і здоров'ям, і плідністю нашого життя, щоб ми в своєму житті те, що Господь дає, могли бути тими, що приймаємо, і тими, що приумножуємо ці Божі дари, і ці Божі дари навколо нас роздаємо для людей, щоб ця подібність Бога, яка Бог щедро роздає, дає ці дари мені, так само і ми, що є подібними до Бога, ці дари ми будемо роздавати, приумножувати для людей. І цей Божий образ, і ця Божа подоба буде створюватися в нашому житті. І так як Бог є щасливий у своїй любові, що Він дарує її, так само і ми, що приймаємо цю Божу любов, вона розвивається в нас, і ми також зможемо її подарувати, щоб відчути цю радість Божу, дару Божого у нашому житті. Пресвята Богородиця, яка відчула в собі це покликання через благовіщення, їй далося зрозуміти, що вона є цією слугинею Господньою, що вона віддається під його дію, дію Божої любові, Божого провидіння. І хоча їй прийшлося зустрічатися із людськими наслідками гріха, які її дотикали тими жорстокими терпіннями, однак вона від Божої любові, від Божого служіння, від Божого сприйняття вона не відступила. І це створило в її цю радість, що вона завжди висловлює: «Це я твоя слугиня, нехай буде мені по слову твоєму, величає душа моя Господа, і мій дух радіє Бозі спасі моїм». І так, як Пресвята Богородиця це відчула, ця ж благовість прямує тепер до нас.
І ми усі, що є в житті приємниками цієї благовісті, будьмо продовжувачами цієї благовісті у християнському служінні. Хай Христове Воскресіння ввійде в наше життя і створює нам цей комфорт в житті, створює нам цю гармонію в житті, у співжитті між нами, у співжитті із довколишнім світом, у співжитті, що найбільше, з Богом. Христос воскрес, радість вічна. І ця радість сьогодні до нас усіх приходить, з'являється нам, і ми усі можемо її приймити. Оцю радість, якою небо переповнене, оцю радість, яка навіть зворушує підземні сили, це приходить до нас, щоб ми могли теж радіти. І ми часто переживаємо ті смутки, труднощі, невдачі, болі. Але однако, коли з нам з'являється оця радість Христового Воскресіння, яке приходить нас потішити, то насправді довірмося Богові, щоб цей дар Божий, який ми прийняли в житті, щоб він був для нашого життя, щоб він міг розвиватися під дією цієї радості, цієї Божої благодаті. Всім вам бажаю щастя, вдачі, а головно витривалості у вірі, щоб наші молитви, які ми заносимо до Бога, сталися втіленням в наше життя. Хай Бог благословить вас радістю Воскреслого Христа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.